Всім моїм глядачам щирі вітання! З вами Академія кінезіології Світлани Білик. І сьогодні ми поговоримо про стан м'язів людини і їх взаємозв'язок з органами нашими. Наприклад, є в нас серце, який м'яз відповідає за серце? Є в нас нирки, який м'яз відповідає за нирки? І я просто рекомендую свої м'язи утримувати постійно в тонусі для того, щоб були наші органи здоровими. Мій девіз – рух – це життя. Якщо твої м'язи будуть в нормальному тонусі, ти не запливеш жиром, вибачте, ну так воно і є. Тоді наші органи будуть здоровими. Наші легені будуть вільно дихати, наше серце буде ритмічно працювати, тому що кров буде нормально циркулювати, наша лімфа буде виводити весь бруд з нашого організму, і у нас все буде чудово. Отже, я буду йти по порядку, так як прокидається наша система життєдіяльності. Я почну з легенів, тому що легені прокидаються наші вранці. Ми тільки починаємо відчувати, що ми вже зараз будемо відкривати очки, а наші легені вже завчасно, заздалегідь почали дихати. Отже, за легені наші, за стан їхній відповідає середній дельтоподібний м'яз. Де він знаходиться? Та отут на руці. Посерединці в нас дельта має три частинки – передню, середню і задню. Так от дельта, ось вона, спереду, на руці. Середній дельтоподібний м'яз, наші легені. Далі ми йдемо відкидати наші відходи вранці, так? Тобто наша видільна система прокинулася після того, як ми почали дихати. Наша товста кишка почала працювати, да? Нам треба звільнитися від зайвих відходів, і то регулярно, щодня. А якщо це не відбувається, що в організмі робиться? Закрепи, всмоктування в тіло наше токсинів через кишечник, ну і тіло починає хворіти. Так отже, за товстий кишечник відповідає натягувач широкої фасції стегна.
Ну, якщо вам ці назви невідомі і ви не знаєте, де знаходяться ці м'язи, до речі, в мене є на каналі вправи, фізичні вправи для всіх цих м'язів. Я в лісі там показую, як ці вправи робити, вони досить прості. І якщо ви будете їх робити хоча б 10-20 разів, ви відчуєте про зміни в своєму організмі. До речі, мені написала моя глядачка, що вони виконують ці вправи, взяли до уваги ці вправи і виконують їх просто <laughs> на роботі. І я рада, що ці вправи людям пригодилися. Так ось, товстому кишечнику відповідає м'яз широка фасція стегна. Ну, стегна, значить, це стегно, і там є широкий м'яз. Далі в нас починає працювати шлунок. Після того, як ми спорожнилися, нам потрібно що зробити? Поїсти. Так ось, шлунку відповідає ключична частина великого грудного м'язу. А далі в нас починає працювати селезінка. Для селезінки потрібно, щоб був здоровий трапецієподібний м'яз. Середня і нижня частина. Ну, взагалі, вся трапеція, щоб була здорова. Починається там на спині і закінчується аж ось тут біля черепа ця трапеція так іде. Тому для того, щоб наша селезінка, яка відповідає за кров, за кровотворення, контролює, як рухається кров, яка вона, якої якості, потрібно, щоб була здорова трапеція. А трапеція блокує нам що? Повертання шиї, рух плечей. Тому робіть висновки. І в роботу також вступає наша підшлункова залоза. А для підшлункової залози потрібно, щоб був здоровий, широкий м'яз спини. Знову ж таки, він на спині, він реально там такий здоровий. І якщо спина наша буде заблокована, то такі сигнали будуть йти і в підшлункову залозу. Далі, коли вже кров проконтрольована селезінкою, починає активнічати наше сердечко. І для сердечка потрібно, щоб був здоровий підлопатковий м'яз. Під лопаткою там глибоко він знаходиться, це глибокий м'яз. А щоб глибокий м'яз був здоровий, його ж не достати там під час масажу дуже глибоко, да? Значить, потрібно що рухатися, вправи робити, також подивитися, які вправи потрібні для підлопаткового м'язу в моєму відео. В описі я залишу посилання.
Далі з тонкою кишкою взаємопов'язаний чотириголовий м'яз стегна, або квадрицепс його називають. Стегна значить, на стегні знаходиться цей м'яз. Для сечового міхура повинен бути здоровий передній великогомілковий м'яз. Нога. Гомілка наша. Наші нирочки хотять, щоб був здоровий великий поперековий м'яз. А перикард – це сумка для серця, оболонка серця. Хоче, щоб був здоровий середній сідничний м'яз. Жовчний міхур пов'язаний з переднім дельтовидним м'язом на руці. Ну а печінка взаємопов'язана з ромбовидним м'язом. І є в нас ще система, яка називається потрійний обігрівач, який підтримує температуру наших органів в нижній частині, в середній частині і в верхній частині. Тому і називається потрійний обігрівач. Для наднирників здоровеньким потрібен, щоб був кравецький м'яз. А для щитоподібної залози малий круглий м'яз верхньої кінцівки руки. Отже, я вам розповіла, для наших органів не всі м'язи, а основні м'язи, які взаємопов'язані з нашими органами. Для того, щоб ви розуміли, що коли ви рухаєтеся, коли ви йдете на масаж, ви знімаєте спазми, блоки, які є на м'язах. Таким чином ви вивільняєте, приводите в тонус ці м'язи, а м'язи вже дають сигнали нашим органам. І навпаки, якщо орган буде хворий, наприклад, хворий шлунок буде погіршувати тонус ключичної частини великого грудного м'язу. А проблеми з серцем будуть знижувати тонус підлопаткового м'язу. І так воно все взаємопов'язано. Тому перейдіть на посилання вправи для меридіанів, вони ж і вправи для м'язів, і використовуйте їх у повсякденному своєму житті. Попробуйте тиждень, 2 тижні, місяць, по 10-20 разів, і ви побачите, що відбуваються зміни у вашому житті. І ще задайте собі питання, скільки ви рухаєтеся. Якщо ви виходите з дому і сідаєте просто в в транспорт, їдете на роботу, там, в автомобіль, чи в маршрутку, чи в метро і так далі, і зовсім ви не рухаєтеся, то м'язи будуть блокуватися. Якщо ви хочете, щоб вони не блокувалися, потрібно рухатися. Нема часу – це відговорка. Знайдіть цей час. Вийдіть за 5 хвилин раніше чи за 10 хвилин і пройдіться зайвих там 500 метрів, 1000 метрів. Так? Ще десь пройдіться в обід хоча б 200, 300, 500 метрів. Зробіть якісь вправи, і ви зовсім будете відчувати свій інший фізичний стан. Я бажаю вам бути здоровими і щасливими. І беріть до уваги, як наше тіло взаємопов'язано між собою. До наступної зустрічі!